Понад 50 міст і 5 тисяч кілометрів. До Сум цієї суботи приїхали учасники мотопробігу єдності. Хто бере в ньому участь і яку мету мають організатори, знає Олександр Качанов.
На кордоні Сумської та Чернігівської областей три десятка мотоциклістів зустріли сумчани. Колоною через Конотоп вони вирушили до Сум.
За рахунком він п'ятий, але в Сумах третій вже. Бо він розширяється, захватує все більше городів, маршрутів і вже третій рік проходить через Суми. Ми дуже цим пишаємося.
У пробігу беруть участь три десятки мотоциклістів. Тут є айтішники, архітектори, продавці, автослюсарі. Олександр з Ужгорода, де стартував мотопробіг.
Сказати те, що Крим – це є Україна, Луганськ, Донецьк – це є Україна. І один із мотопробігів ми обов'язково заїдемо і в Донецьк, і в Луганськ, і в Сімферополь.
Взяли участь у мотопробігу і байкери з Латвії та Польщі.
Хочу проехать, посмотреть по Украину.
Хочу проїхати, подивитись Україну.
Интересно мне посмотреть вот Славянск.
Цікаво мені подивитися Слов'янськ, Краматорськ, ну і просто проїхатись.
Ну и, в общем-то, ну и просто прокатиться.
Це цікаво.
Это же интересно.
To jest очень прекрасное.
Це є чудово. Цей мотопробіг показує, що Крим має повернутися в Україну.
Dlatego, że
Це дуже патріотично.
wyjazd patriotyczny, ale mnie się bardzo spodobał, bo nigdzie w całej Europie czegoś takiego nie ma.
Мені дуже сподобалось, що ніде в Європі такого немає.
Організатор мотопробігу Микола Спіридонов, за освітою архітектор та не є членом байк-клубу. Розповідає, на мотопробігу заборонена політична агітація. Всі учасники мотопробігу їдуть за власні кошти.
Суть його в єднанні мотосуспільства, єднанні країни. Все, більше ніяких цілей він не має. В пробігі заборонена люба політична активність, її прояви, меценатство, спонсорство теж заборонено, ми їдемо за свої і все.
Звідки ви стартували і куди ви прямуєте?
З Ужгорода стартували, їдемо в Запоріжжя. І у нас 50 з гаком місць і 5 тисяч кілометрів.
Наступного дня мотопробіг єдності рушив до Полтави. Сьогодні учасники у Харкові. Крапкою цьогорічного мотопробігу стане острів Хортиця, куди учасники мотопробігу планують дістатись 1 серпня.